Поради щодо безпечного набору ваги при ГЕРХ. Набір ваги при ГЕРХ – як обійти обмеження і набрати вагу без страждань. ГЕРХ – це стан, який знайомий багатьом. Відчуття пекучого болю в грудях після їжі, неприємний присмак у роті, печія – все це може істотно погіршити якість життя і навіть вплинути на апетит. Але що робити, якщо до проблем з травленням додається недостатня вага? Набір ваги при ГЕРХ – завдання непросте, але цілком вирішуване. У цій статті я поділюся своїм досвідом та знаннями, щоб допомогти вам обійти обмеження, спричинені ГЕРХ, і набрати вагу без страждань. Чому набір ваги при ГЕРХ – це виклик? Основна проблема полягає в тому, що продукти, які зазвичай допомагають набрати вагу, жирні, смажені, гострі, часто провокують загострення ГЕРХ. Це створює замкнуте коло, хочеться набрати вагу, але їжа, яка допомагає це зробити, викликає дискомфорт і посилює симптоми рефлюксу. Багато людей, які страждають на ГЕРХ, вдаються до строгих дієт, виключаючи цілі групи продуктів, що ще більше посилює проблему з вагою. Я пам'ятаю, як колись консультував пацієнта, який роками боровся з ГЕРХ та недовагою. Він дотримувався дієти, що виключає практично всі продукти, які могли б хоч якось вплинути на його стан. У підсумку він був виснажений, постійно відчував себе слабким і знесиленим. Його приклад яскраво ілюструє, наскільки важливо знайти баланс між контролем симптомів ГЕРХ та підтримкою здорової ваги. Ключові принципи набору ваги при ГЕРХ – індивідуальний підхід і розумні обмеження. Замість того, щоб слідувати універсальним порадам, важливо розуміти, що кожен організм унікальний. Те, що викликає загострення у однієї людини, може бути цілком нешкідливим для іншого. Тому, перш за все, необхідно виявити свої індивідуальні тригери, ті продукти і звички, які провокують рефлюкс. Як це зробити? Ведіть харчовий щоденник. Запишіть все, що ви їсте та пиєте, а також відзначте час прийому їжі та будь-які симптоми, які виникають після цього. Через деякий час ви зможете побачити закономірності та визначити, які продукти викликають у вас найбільші проблеми. Важливо розуміти, що не всі продукти, які традиційно вважаються забороненими при ГЕРХ, обов'язково викликають у вас загострення. Наприклад, помірна кількість шоколаду або кави може бути цілком допустимим, якщо ви не відчуваєте дискомфорту після їх вживання. Харчування для набору ваги при ГЕРХ, що варто включити в раціон. Після того, як ви визначили свої індивідуальні тригери, можна приступати до складання раціону, який допоможе вам набрати вагу без страждань. Ось кілька рекомендацій. Збільште калорійність раціону.
Це очевидний принцип, але його легко забути. Додайте в їжу корисні жири, такі як авокадо, горіхи, насіння та оливкова олія. Вибирайте продукти з високою поживною цінністю. Не варто гнатися за калоріями на шкоду здоров'ю. Віддавайте перевагу продуктам, багатим вітамінами, мінералами та антиоксидантами. Розділіть денний раціон на 5-6 невеликих прийомів їжі. Це допоможе зменшити навантаження на стравохід і зменшити ризик рефлюксу. Включіть в раціон легкозасвоювані білки. Білок необхідний для росту і відновлення тканин. Віддавайте перевагу нежирному м'ясу, рибі, яйцям і бобовим. Не забувайте про клітковину. Клітковина допомагає нормалізувати роботу травної системи і запобігти запори. Включайте в раціон овочі, фрукти, цільнозернові продукти і бобові. Експериментуйте з текстурами. Якщо вам важко ковтати тверду їжу, спробуйте пюре, супи пюре, смузі та інші м'які страви. Мої особисті рекомендації та секрети набору ваги при ГЕРХ. Смузі – ваш найкращий друг. Смузі – це відмінний спосіб збільшити калорійність раціону і отримати необхідні поживні речовини. Додайте в смузі авокадо, горіхове масло, білковий порошок, насіння чіа та інші корисні інгредієнти. Горіхове масло – універсальний продукт. Горіхове масло можна додавати в тости, вівсянку, смузі та інші страви. Це чудове джерело корисних жирів і калорій. Не бійтеся жирів. Здорові жири – це важливе джерело енергії і поживних речовин. Не варто виключати їх з раціону, якщо вони не викликають у вас рефлюксу. Їжте повільно і ретельно пережовуйте їжу. Це допоможе зменшити навантаження на стравохід і зменшити ризик рефлюксу. Не лягайте спати відразу після їжі. Дайте їжі перетравитися протягом 2-3 годин. Піднімайте узголів'я ліжка. Це допоможе запобігти рефлюксу під час сну. Кидайте палити – це не тільки корисно для здоров'я, але і для набору ваги. Куріння є серйозною шкодою для здоров'я, яка посилює симптоми ГЕРХ і ускладнює набір ваги. Нікотин знижує апетит, розслаблює м'язи стравоходу і шлунка і погіршує сприйняття смаку і запаху їжі. Кинути палити – це одне з найкращих рішень, які ви можете прийняти для свого здоров'я та ваги.
Важливо пам'ятати. Проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом. Вони допоможуть вам розробити індивідуальний план харчування, який відповідає вашим потребам і цілям. Не поспішайте. Набір ваги – це поступовий процес. Не чекайте миттєвих результатів. Будьте терплячими і наполегливими. Не здавайтеся, навіть якщо у вас виникають труднощі. Укладення. Набір ваги при ГЕРХ – це непросте завдання, але цілком вирішуване. Дотримуйтесь моїх рекомендацій, будьте терплячими та наполегливими, і ви обов'язково досягнете успіху. Пам'ятайте, що ваше здоров'я і ваше благополуччя – це найголовніше. Не дозволяйте ГЕРХ контролювати ваше життя. Візьміть ситуацію під контроль і почніть шлях до здорової ваги і щасливого життя. Набір ваги при ГЕРХ вимагає індивідуального підходу і терпіння. Не бійтеся експериментувати і знаходити ті продукти і звички, які працюють саме для вас.